Так, ранок в моїй тепличці. Сьогодні у нас друге серпня. Давно я для вас не знімала, так як була то на відпочинку, то займалась іншими справами. Так, це моя тепличка. Зразу скажу, що огірочки в мене вже прихворіли. Ну, їм уже, мабуть, скільки вони в мене? Три місяці тому. Я їх нічим не обробляла. Тільки, ну, в ґрунт я додавала триходермін такий в сухому вигляді. Тому вони в мене захворіли, але вже їм і час, я їх, мабуть, буду зараз всі скоро зривати. Та хочу посадити на другий оберт огірочки. Так, ось такі огірочки, да, прихворіли, але вже не бачу я сенсу якось їх лікувати. І ще зараз покажу вам мої томатики. Це Толстой. Бачите, вже ось у нижній кисті ми всі пообрізали. Також із цих ось потихеньку відриваємо стиглі томати. Ось. Толстой. А тут ось оце в мене томатики чері, туті фруті. Ну, ще Толстого вам покажу. Понав'язувались дуже гарні. Такі ось окитиці, гляньте. Це в мене або пінкхіт, або мануса, якийсь такий томат. Це також черики. І це черики Yellow Beats помаранчеві. Це ж ось томати у мене, не знаю, мабуть, пінкхіт. Бо вони в мене були підмерзли, тому я вже на них великі такі ставки не роблю. Ну, а це треба зараз зняти сухі листочки. Це туті фруті такими китицями. І далі вон вони стигнуть. Толстой.